Так, у цьому відео покажу вам Мазду, яку купили на аукціоні. Можливо, вона буде в продажі, то коротко вам розповім інформацію. Два комплекта дисків 19 на літній гумі. І зараз подивимось, який це розмір іде. Так. Я щось не бачу. А, це 17, 225, 65 на зимовій гумі. Значить, це 14 рік. Щось в межах там 150 чи скільки пробіг, повний привід і так далі. Сірий колір. Автомобіль на гарній комплектації, без ДТП, без якихось там серйозних моментів, якісь косметику, все, що ви бачите, так як автомобіль купили, так і показую поки що без детейлінгу, без полірування, без хімчистки, але зроблено технічне обслуговування. Хто купує такі автомобілі, вам обов'язково потрібно знати, що незалежно, чи ви купите там з пробігом 120, чи там 200, і купите навіть дорого, вам все рівно його прийдеться обслуговувати. Проблема заключається в чому? Що в Маздах CX-5, на цих двигунах, якщо не міняються раз там в 30-40 тисяч, наприклад, шайби під форсунками, багато що там закоксовується і так далі, там ті гази йдуть і т.д. і т.п., виходить з ладу двигун. Подивились тут, з двигуном все окей, ланцюжки, все добре, шайбочки поміняли, кріплення на одній форсунці було тріснуте, теж замінили, далі замінили оливу. Чому? Тому що не працював датчик тиску відпрацьованих газів, які теж виходять з ладу, є такі, ну, слабкі зони. Замінили той датчик, замінили знову оливу, вона 500 кілометрів була в Німеччині поміняла, замінили знову. Чому? Тому що солярка, дизель потрапляє в масло і так далі. Воно з часом приходить вже в неробочий стан. От. Ці всі речі поміняли, зняли піддон, подивились на маслонасосі сіточку, чи вона не забита, чи все окей, там все чисто. Так що машина повністю підготовлена і ближчих 30 тисяч ніяких там речей сюди не треба лізти, тільки заміна оливи двигуна і в принципі все. Ідемте далі, буду показувати, що є по машині. Так, тут камери асистентів. На ручках дверей бачимо сліпі зони, ой, кажу, сліпі, вільний вхід. На дзеркалах тут сліпі зони. Автомобіль притонований. Був великий сервіс, покажу документ з Німеччини в жовтні місяці. Замінились диски, колодки, задні повністю нові, багато що зроблено.
Отакий от стан автомобіля. Дивимось. Технічно до даного варіанту жодних питань у вас не буде. Камера заднього виду. Автомобіль розмитнений, сертифікований, коврики літні, олива знову замінена. Бачимо там гачки, крючки, все присутнє. Шторка також, автомобіль попереджує брудний, потім буде детейлінг, як він буде виставлений на продаж. Шторки на задніх вікнах. Такий от стан салону. Гумові коврички. <coughs> От, йдемо, дивимось з іншої сторони. Все гарненько, почиститься, буде без п'ятин. Всі царапинки дрібні, що там відполіровано. Бачимо Bose акустика, електросидіння, привід. Автомобіль такий, як є. Дивимося сюди. Оцей датчик був замінений тиску відпрацьованих газів. Дивимось тут сервісні документи, все присутнє. Так. Це сервісна книжечка, де є от запис, коли вона куплена і так далі. Так, це закидаємо. Дивимось так. По техпаспорту 18.03.14, 10.09.14, 129 кВт. Сертифікат автомобіля також присутній. Останній сервіс був в Німеччині 06.10.23. Дивимося, що було замінено. От такий великий сервіс перед продажем зробили на 2000 євро. Можете собі перекласти, подивитись, що це таке замінювалось. Бачимо 150 755, зараз 151 тисяча. Перед тим був 25.05.23. Теж сервіс. От, що замінювалось. Всі от ці папірці присутні. Десь ще покажу вам. Так, де тут це все не цікаво. Тюф. От, дивимось. 06.10.23. Теж пробіг, все вказано. Так що автомобіль, крім того, що пройшов велике ТО в Німеччині, по приїзду в Україну ми його обслужили. Це дуже важливо розуміти, що автомобіль має якісь технічні, не то, що це є проблема, в кожному автомобілі є свої особливості, з якими треба дивитися, так? І коли за автомобілем гарно обслуговують, вчасно дивляться якісь такі більш делікатні питання. Технічно з ним ніколи не буде проблем. Тому от, дивимось. Батарея, все тут. Двигун не мився. Майстер сказав, що автомобіль в ідеальному технічному стані. По дну також, ніяких питань до підвіски нічого немає. Важливо попасти до людей. Ми знайшли у нас недалеко від міста, хто саме займається CX-5 виключно. Вони їх також продають, ремонтують, обслуговують, купують, щоб ці автомобілі були обслужені. Бруд, не звертаємо уваги, буде все чисто. Складання дзеркал, електросидіння з пам'яттю, Bose акустика. Так от все виглядає в салоні. 151 тисяча, клімат, підігріви, підлокітник. Все гарненько. Камера заднього виду. Так, Bluetooth не підключав телефон. От, в принципі, все, що потрібно в даному варіанті, є. Шкіра, сидіння, все гарненько, чистенько. Так що, кому потрібні такі автомобілі, звертайтесь, дивіться ціна, опис, все, що забуду по ньому розповісти, по обслуговуванню, все ви знайдете під відео в описі і так далі. Так що будете задоволені, хто цей варіант собі вибере.